До війни Едуард Сабанін працював фермером. Разом із сином Станіславом вирощували кукурудзу. І з початком повномасштабної війни чоловік одразу пішов до ТЦК.
Зібрав всі документи, я був офіцером запасу і чекав визову по мобілізації. Таким чином дочекався. І з перших днів воював.
Перші дні війни, згадує військовий, запам'ятались незвичною тишею.
Перше відчуття – Київ пустий, розрушений. Ми заїжджали в Чернігів, на Десну через Київ. Людей нема, пусто, світла нема, все розрушене, все побите. Оце, ну, такі важкі відчуття були.
Свої перші бої капітан прийняв на Донеччині.
Були наступальні дії, оборона Мар'їнка, потім наступальні дії звільнення Лиману і пішли на Луганщину, Макіївка, Невське, Торське, оце наш бойовий шлях. І далі встали в оборону.
У травні 2023 року під час боїв біля селища Макіївка на Луганщині його підрозділ потрапив під обстріл.
У нас протитанкова ракета попала, колеги. Ми протитанкістів проти протитанкістів.
24 лютого 2024 року Едуарду Сабаніну присвоїли звання Героя України за організацію оборони. Нині капітан звільнений зі Збройних сил. Світлана Мостепан та Михайло Гудим. Суспільне новини Полтава.